Всім доброго ранку. Сьогодні хочу показати троянди, які в мене є. Почну показувати біля вікон, біля хати, клумбу. Це в мене плетисті троянди. Назву я цих троянд не знаю. В прошлому році вони були ще зовсім-зовсім маленькі. В цьому році вже пустили отакі здоровезні квіти. І дасть Бог на другий рік, на наступний рік вони піднімуться. І я, чого я їх тут посадила, я хочу, щоб вони піднял-, піднялися на паркан, і паркан буде їм опорою. Троянда Палі Рояль. Перший рік вона в мене посаджена. Знову плетиста троянда, така сама. І далі <clears throat> троянда Б'єньєнью. От така гарна, така вона здоровезні квіти. Вже в суцвіті одна квітка отквітла, її потрібно буде зрізати. Такі громадні квіти, мощний, <clears throat> такий мощний, здоровий кущ. Ще є квітоноси. Всі троянди в моєму садочку, всі цього року. Я тільки їх висадила в цьому році. Весною я їх тільки висадила на клумбу. Тому на наступний рік, я думаю, що вони будуть ще більші, ще гарніші. Слідуюча в мене ґрунтопокривна троянда. Назву також напишу. Дуже мощний, здоровий кущ. Це зараз трошки ночі випав дощик, підмочив її, і вона трошки похилилася. Дуже багато квіток. Вона вся квітне, квітне і квітне. І це на протязі літа. Також розквітла троянда, також ґрунтопокривна, рожевого кольору, також здоровий кущик, а він трішки пізніше квітне, чим в перший кущик, що я вам тільки що показувала. Дуже багато пуп'янків. Вони йдуть по краю куща.
Також троянда ґрунтопокривна. От така трояндочка, е, назву помаранчевого кольору. Розквітла троянда Генрі Матіс. Кущик невеличкий, це кущик, в мене вдома така троянда, і одламалася гілочка, <clears throat> я її впихнула в землю, накрила бутилкою, і з неї, і вона вкорінилася, і з неї вийшла така розочка. Я її перевезла сюди на дачу, посадила. Такий невеличкий кущик, всього одна троянда, одна квітка. Було декілька пуп'янків, я їх всі пообривала, тому що цій троянді треба вкорінитися. І я оставила всього одну квітку, щоб побачити, як вона заквітне. Показала своє квіткування троянда Брауні. Такі темна із світлими переливами. Дуже гарна квітка. Кущик чималенький, гарний, перворічка, але кущик здоровий і гарний, тому я на ньому пуп'янки оставила, хай квітнуть. Ще одна клумбочка. Я повторюю, що ці всі квіти в мене цього року, цього року тільки висаджені на клумбу. Клумби зроблені з нуля на цілині, тому дуже часто приходиться їх підполювати, убирати траву. Троянда Креми Бандис уже трошечки відходить. Така махрова, махрова гарнюня троянда ніжного, ніжного кремового кольору. Всі троянди в мене цього року. Перший рік висаджені на клумбу. Дуже швидко відквітла троянда Марія Генрієта. Якось вона в один раз зацвіла, дня три-чотири, і вона так швидко раз і скинула квіти. Пелюстки поскидала. От, багато їх пелюсточок, якось так бистро-бистро. Буду обрізати, обрі... обрізати буду <clears throat> До першого листа, який іде наружу, для того, щоб кущ дуже гарно розвивався. Нова, нова поросль. І я думаю, що вона ще повторно зацвіте на, на, нові, на новій гілочці. Квітне кущ чайної рози. От така красота. Красота і аромат. Аромат од неї стоїть на півдвору. Вона так гарно, так гарно, такий гарний має аромат. От такі квітки. Здоровий кущ, це мій домашній кущ. Я із дому викопала, сюди його пересадила. Квітне, дуже багато квіточок випустила, дала троянда Revolution. Такими хвилями вона цвіте. Одна квіточка відпала, друга розквітла. Невгомонна така трояндочка. І в неї пелюстки йдуть хвилями. От вона дуже гарна. У мене такої троянди ще не було. Вперше я бачу таку гарну троянду. Хвилясті пелюсточки. Вся, вся вона така, бачите? Які гарні, гарні пелюстки яскравого червоного кольору. Троянда Blue Parfum. Дуже запашна троянда. Також уже деякі квітки отквітоносили. Троянда Centire Woman. Багато дуже бутонів у неї. Це флорибунда. Це троянда Жардіна. Одна з самих мощних і самих ніжних троянд. В розпуску от, от такі бутони ніжно-рожевого кольору. Як уже трошечки отквіта, отквітнуть, вони робляться такі блідо-блідо рожеві. Дуже мощна в'юнка троянда.
Я її посадила біля паркану, щоб паркан їй був опорою. Квітне ця троянда усе літо, одні квіточки оцвітають, другі з'являються, і вона все літо буде квітнуть і радувати своїми квітками. І ця троянда дуже ароматна. Троянда Джулія Найт дала одну квітку яскравого, яскравого жовтого кольору. Така гарна, гарна. І дуже багато на ній бутонів. Дуже яскрава жовта троянда, як сонечко. Показала своє квіткування троянда Брауні. Такі темна із світлими переливами. Дуже гарна квітка. Кущик чималенький, гарний, перворічка, але кущик здоровий і гарний, тому я на ньому пуп'янки оставила, хай квітнуть. Ще одна клумбочка. Тут у мене стоять садові фігурки, два йожика. Посередині хоста, тут троянда айсберг. Я її посадила, вона була заявлена як плетіста, але вона, я вже бачу, що буде рости кущом, здоровим кущом, і цей кущ буде по характеристикам своїм, він зростає до двох з половиною метрів, тому я її буду садити як солітер. Дуже ніжна, ніжна, біла-біла троянда. І з другої сторони арки в мене росте троянда, гляньте, які, як багато на одній гілці суцвіть. Раз, два, три, чотири, п'ять розкрилося, і шостий, сьомий, не п'ять, раз, два, три, чотири, да, п'ять, шість розкрилося, сьомий, восьмий, дев'ятий, десять бутонів на одній гілці. От, одна гілка йде, і от стільки бутонів. Гляньте, яка вона шикарна, ця троянда. І як розпускається, як новенькі бутони, вони мають таку жовто-гарячу серединку. І після того, як Трошечки оцвітають, вони робляться рожевими. А в бутонах рожево-жовті. Це троянда. Подивилася, бо таке названня я не можу запам'ятати. Це, мабуть, сама, сама гарна троянда в моєму саду. Ні, вони всі гарні, вони всі, ну оця ось мені подобається більше всіх. Розквітла троянда Лавш Лідія. Міленькі рожеві квіточки, але вона така гарна, така компактний кущик, такий компактний кущик. І на ньому дуже-дуже багато пуп'янків. Я не стала обривати їх, тому що кущ виріс вже здоровенький, і він витягне всі квітоноси. Квітка міняється, поки вона молода, вона яскраво рожева, як трошки вже старіє, робиться блідо-блідо рожевим. Починає квітнути в'юнка троянда, назву не пам'ятаю, зараз пошукаю в своїх талмутах, в своїх зошитах і напишу. Маленькі різні, маленькі листочки, маленькі квітки, але вона квітне дуже рясно. Суцвіттями багато-багато на одній гілочці квіточок, дуже-дуже рясно квітне. Її потрібно підв'язувати. Вона, це дуже мощний кущ, і вона росте дуже швидко і високо вгору. І ще одна клумба зроблена на цілині. Також треба підполювати, постійно підполювати. По краю клумби посадила чорнобривці. Розквітла роза Red Sensation. Такі бордові темні квітоноси. І на гілочки їх дуже багато. Також є дуже яскрава троянда Зараз скажу, як вона, шарм. Марш Марі Кюрі. Марі Кюрі. От така. Також багато квітоносів на гілочці на одній. Вона вже величенька. Також дуже гарна і дуже ароматна. Ой, запах, запах вообще божественний. От така трояндочка. І наостанок покажу троянду Момо. Це також в'юнка троянда. Пройшов дощик, і вона трошки похилилась, тому сьогодні я займуся її підв'язкою. Троянда мощна в зростанні, також маленькі листочки, але трошки темнішого кольору, чим я вам показувала перед цим. Там рожевого кольору, хвостик, уйди, рожевого кольору, а тут на цій троянді вони темніші, більше до бордового кольору. Ще невеличкий кущик, але він вже має багато пуп'янків. Три гілочки, але всі три гілочки на пуп'янках. На цьому відео закінчую. Всім добра і миру нашій Україні.